Сьогодні е, випускники школи мистецтв е, одержують дипломи. Це, я би сказала, що це ваше перше професійне свято як художників. І як би у вас далі життя не склалося, я вважаю, ну, хтось стане художником, хтось стане дизайнером, хтось не стане, але у вас будуть ці знання, а знання ніколи зайвими не бувають. І ці роки навчання в художній школі, спілкування з вашими вчителями, друг другом, вони е, назавжди залишать у вашій душі якийсь такий глибокий слід. І бажаю вам не тіряти один одного, підтримувати стосунки, спілкуватися. І надалі вважаю, що у вас все вийде, все заздаться, складеться так, як ви собі мріяли. І хай у вас все вийде і буде у вас добра життєва та професійна далі дорога. А зараз ваше свято, вручення дипломів, проведе директор школи мистецтв Ольга Миколаївна Аванесова. І далі на цій території галереї художники стають художниками. Це ваше свято, Ольга Миколаївна. Будь ласка, далі вам слово.
Доброго дня, шановні батьки, викладачі, гості та випускники. Ось і настала довгоочікувана мить, до якої наші випускники йшли вісім років. Це були роки наполегливої праці, але це були і роки досягнень, і роки насолоди від спілкування з прекрасним мистецтвом живопису. Позаду навчання, екзамени, виставки, успіхи і перемоги. Вчора вони були учні, а сьогодні вони випускники. Сьогодні випускаються учні відділу образотворчого мистецтва Южненської школи мистецтв, класу викладачів Нікоряк Тетяни Іванівни, Грицун Ніни Петрівни і Сахової Ольги Степанівни. Для привітального слова я запрошую начальницю відділу культури Москальчук Ірину Володимирівну.
Шановні випускники і шановні викладачі, сьогодні такий день, що ви підійшли до фіналу невеличкого відрізку свого життя, в якому ви були разом, ученики і вчителі, де ви могли творити, де ви могли чути один одного, слухати один одного, відчувати один одного. І це дуже корисно для життя. Випускники, я хочу вам сказати, що це, ці навички чути, слухати, бачити, відчувати – це дуже корисні навички. І я вам бажаю, щоб в подальшому житті ви їх використовували, щоб ви бачили красу, щоб ви відчували щирість, щоб ви надихались прекрасним. Я вам бажаю від усього серця цього. Викладачам я хочу сказати дякую за вашу працю, за те, що ви вкладаєте в дітей, не дивлячись ні на що, важкі часи, є світло, немає світла, але ви працюєте з дітьми і вкладаєте душу в цих дітей. Тому я кажу вам дякую. Хочу привітати вас всіх, побажати вам нам всім миру, злагоди, натхнення, всього самого хорошого. А вам, діти, в добрий час.
Дякуємо за теплі слова і щирі привітання. І ось настає ця мить, найважливіша мить як для нас в школі мистецтв, викладачів, так для випускників та їх батьків. Це вручення свідоцтв про закінчення Южненської школи мистецтв. Для вручення свідоцтв про закінчення Южненської школи мистецтв запрошуємо начальницю відділу культури Москальчук Ірину Володимирівну та директорку Южненської школи мистецтв Аванесову Ольгу Миколаївну.
Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв вручається Бацуніній Вероніці Олександрівні. Вітаємо! Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв отримує Бозбей Софія Сергіївна. Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв вручається Владимировій Катерині Володимирівні. Вітаємо! Свідоцтво отримує Корнієв Олександр Олександрович.
Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв вручається Машогло Ілоні В'ячеславівні. Свідоцтво отримує Пахотна Яна Миколаївна. Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв отримує Пустомельник Данил Андрійович. Свідоцтво з відзнакою про закінчення Южненської школи мистецтв, а також грамоту за відмінні успіхи у навчанні та активну участь у виставках, конкурсах та фестивалях отримує Кадерео Маргарита Романівна. Свідоцтво вручається Ковальчук Ніні Юріївні. Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв отримує Мариловцева Христина Сергіївна. Свідоцтво вручається Боярчуку Сергію Дмитровичу. Вітаємо. Свідоцтво з відзнакою та грамоту за відмінні успіхи у навчанні та активну участь у виставках, конкурсах та фестивалях отримує Гонголевська Валерія Олександрівна. Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв отримує Кудинець Катерина Петрівна. Вітаємо, бажаємо подальших успіхів. Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв та грамоту за успіхи у навчанні та активну виставкову діяльність вручається Луценко Катерині Ігорівні. Свідоцтво з відзнакою про закінчення Южненської школи мистецтв та грамоту за відмінні успіхи у навчанні та активну участь у виставках, конкурсах та фестивалях вручається Сажнєву Єгору Андрійовичу. Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв отримує Степанов Сепсані Гліб В'ячеславович.
Вітаємо, Олегу Наталії. Свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв отримує Філіна Олександра Віталіївна. Свідоцтво про, про закінчення Южненської школи мистецтв вручається Чижинок Катерині Андріївні. Шановні випускники, свідоцтво про закінчення Южненської школи мистецтв отримує Кітовська Каміла Антонівна. Вітаємо, вітаємо. Скажіть, будь ласка, випускники, чи всі, хто прийшов сьогодні на вручення, отримали документ? Всі. Я хочу приєднатися до слів привітання, подякувати Ірині Володимирівні за допомогу у врученні. Подаруйте оплески Ірині Володимирівні. Дякую. Хочу привітати перш за все наших викладачів, які підготували до випуску наших шановних учнів, а сьогодні вони випускники. Ще раз дякуємо нашим е, майстрам своєї справи, викладачам високої професійної майстерності. Ще раз називаю їх прізвища та імена. Це Нікоряк Тетяна Іванівна, Брехун Інна Петрівна, Ісакова Ольга Степанівна. Щира вам подяка за ту справу, яку ви проводили з нашими дітьми, за те, що ви їх навчили, за те, що сьогодні ми маємо можливість насолодитися чудовими роботами наших випускників в нашій міській художній галереї. Це дуже почесно. Не кожен художник-майстер має таку можливість е, виставитись в галереї міста, а ви, випускники Южненської школи мистецтв, таку можливість отримали завдяки нашим високопрофесійним викладачам. Я дякую вам, шановні викладачі, міцного здоров'я, натхнення, наснаги, щоб ваші випускники вас ніколи не забували, а до нас до школи приходили нові Талановиті учні, яким ви дасте дорогу в майбутнє по образотворчому мистецтву. Дякую вам щиро і всього самого найкращого. Я хочу подякувати нашим батькам, які привели до нас своїх діточок, які довірили нам своїх дітей. І дійсно, попри всі обставини, які сьогодні в нас є, ви великі молодці, тому що ви підтримували ваших дітей, ви контролювали, ви допомагали. І всі роки були разом з нами, з викладачами, з адміністрацією, зі школою. І тому сьогодні дійсно ви бачите результат роботи і навчання ваших дітей. Дякую, бажаю всім мирного неба, якнайскорішої перемоги. Слава Україні!
Сьогодні ви побачите на виставці роботи, які наші випускники малювали до випускних іспитів. Вони всі склали іспити на високі бали. Ми дуже пишаємося нашими випускниками, і ви зможете подивитись і самі в цьому переконатись. Мистецтво має чудову властивість робити нас кращими, чистішими і духовно багатшими. Навчання в школі не може пролетіти без сліду. Сподіваємось, що найяскравіші враження залишили виставки, конкурси, які були проведені під час навчання в нашій школі. Я хочу звернутися до наших випускників. Залишайтесь такими щирими і добрими, завзяття вам, впевненості в досягненні мети, удачі і щасливої життєвої долі. І тепер ми урочисто відкриваємо нашу виставку і запрошуємо вас для перегляду цих чудових творів, цих чудових картин наших випускників.
Ми не замислювалися, що все так скоро, казалося, що є багато часу. І вже потім, коли ми зрозуміли, що залишилося дуже мало часу, все було дуже швидко, треба було дороблювати всі роботи, всі, була дуже велика мітушня, і всі старалися бистро-бистро гарно зробити. Вийшло, як вийшло. Ми всі довольні, і у нас гарні оцінки. В мене свідоцтво з відзнакою, я задоволений собою.
Розкажи, як під час війни взагалі працювати, творити, як це впливає на настрій, на мотивацію?
Ну, це не дуже було зручно, бо е, було дуже багато пропусків уроків, бо могли затримати у школі, е, ще є домашні діла, е, і інколи не, не було часу виділити для праці в художній школі. Тому, ну, не дуже, якщо чесно. І на настрій впливає негативно.
Розкажіть про свою роботу, як ви її виконували, з чого вона?
Це керамічна плітка. Її треба було заливати звичайною штукатуркою. І все просто завдяки креативу і нашій праці, і все.
Чи плануєте пов'язувати своє майбутнє з цією професією?
Ой, не знаю, як складеться моє майбутнє, але хочу поступити на архітектуру, а там вже як піде.
Було тяжко вибрати, яку роботу робити, тому що не матеріалів, нічого у нас не було. Но ми змогли зробити. Перший час було тяжко, тому що переїзди, не було чим малювати. Ну, потім я звикла і вернулася додому, і тепер все добре.
Виїжджала кудись?
Так, перших полгода була у Молдові. І нічого не було в мене, щоб малювати. Настрій добрий, тому що я отримала диплом за шість років. Но ходити я ще буду.
Плануєте поступати і пов'язувати своє життя з образотворчим мистецтвом?
Да, я дуже сильно хочу поступити на графічний дизайн. Мені це дуже подобається.
Цей рік був дуже важкий. Важкий він був і перед цим, коли, коли була пандемія, потім війна. І, і все це, Зрозуміло, що відложила свій відпечаток, так скажем. Но, тем не менее, ми все подолали. Ми зробили дуже велику роботу у перше півріччі нашого. Вони зробили, я вважаю, дуже гарний рисунок карандашом, живопис. Вони вибрали важку техніку, акварель. Їх учила моя донька, ну зараз вона не працює, але два роки вона працювала з ними акварелью. Вот. І ці роботи теж заслуговують особливого внимання. І от зараз друге півріччя ми підбирали матеріали. От ви бачите, що у нас різноманітна, у мене різноманітна техніка, і графіка, мозаїка, колаж, і навіть скульптура є скульптурна. І ну, мені то, я, я дуже переживала, дуже, що, Боже, ну, вже за стільки років роботи в школі я не могла допустити, щоб в мене були у дітей роботи погані. Ми все подолали, і я щаслива, що ще один випуск дітей закінчили нашу школу. І чекаємо нових учнів.
А ваші випускники презентують сьогодні е, які техніки? Це декоративне прикладне мистецтво?
Ну, вот, ну, графіку, декоративно-прикладне мистецтво. Вот, ну, то, що їм подобалось, я їм, то, в чому вони були сильніші, я їм пропонувала. Вони либо згодні були зі мною, либо все-таки настаивали на своєму і виконували.
Ну, ви задоволені результатом?
Очень, я очень задоволена. Я просто, э, чесно кажучи, я не, в общем, не думала, що ми так успіємо закінчити роботи, бо ви ж знаєте, що останній час дуже часто були тривоги. В, в період тривог нам неможливо знаходитися в класі, а ну, от Єгор, який давав інтерв'ю, він часто забирав роботу додому, а там, е, в общем-то, теж не дуже удобно эту плі, колоти плітку <laughs> і так далі. Ну, ми все зробили. Вони зробили, ми так назвали цю роботу «Зоопарк», і от вони втроєм дружили з двома дівчинками він, і зробили роботу. Я вважаю, що це дуже гарна робота. Громченко Катя, сьогодні її не було, вона уїхала своїм класом, але дуже теж гарну роботу зробила, графіку «Японські фонарики». <clears throat> Теж талановита дівчинка.
Ось е, ці три картини вони робили в команді.
А, да, да, в команді вибирали, ну, чим об'єдналась їх робота, вони ж всі різні, там жираф, там ліса, там е, е, зебра, але фон вони вже під, е, підбирали е, плитку, щоб об'єднати, так скажемо, е, всю роботу в єдиний м, тріптих.